Що поки ми тут говоримо про якісь відповідні формати поступок Росії, на Заході, і, зокрема в Європі, все серйозніше говорять про перспективи війни уже між НАТО та Росією. Звичайно, що, наприклад, такі видання, як Daily Mail, це вважається така достатньо жовта преса в Великобританії. Але, ну, жовта не жовта, але вони опублікували статтю, в якій достатньо розлого пояснюється, як конкретно може реалізовуватися агресія Росії проти НАТО. І я постійно аналізую цей дискурс, дуже багато публікацій на цю тему. Як це може відбуватися, чому це може відбуватися. Багато хто аналізує риторику з цього приводу офіційних російських осіб. І вона, в принципі, абсолютно однозначна. Росія залучає вже тут для шантажу Лукашенка, нові зміни в доктрині, застосування Білорусі ядерної зброї. Тобто Білорусь цілком може бути як проксі-механізм агресії проти Заходу, зокрема проти Польщі. І, до речі, поляки все прекрасно зрозуміли, бачите, як швидко розблокували кордон, Туск приїхав до Києва. А все чому? Тому що минулого тижня Росія в Калінінградській області застосувала потужну систему РЕБ, яка придушила GPS в половині Польщі. Ну, що це як не підготовка до агресії? Тобто, ви знаєте, це все виходить уже на такий рівень і в такий формат, що наші вчорашні міркування про те, де там що, як там провести якусь лінію, як це все, вони вже стають все менш і менш життєздатними. І швидше за все процеси геополітичні перейшли у той формат, коли вже фактично ніхто ними не керує одноосібно. Ніхто не може це якимось чином там зупинити чи розпочати. Воно вже зайшло у відповідну царину, ви розумієте, Захід втратив можливість зупинити насування цієї самої Третьої світової війни в Україні, надавши серйозний відгук, точніше, серйозний відпор російській агресії. І зараз всі агресори у світі активізувалися, зараз всі конфлікти заморожені, розморожуються. На Корейському півострові знову обстріли, хусити обстрілюють Червоне море і знищують судноплавство в світовому масштабі. Сполучені Штати, Велика Британія готують масштабну нову операцію проти хуситів. Ну, коротше кажучи, все дуже напружено у світі. І в такій ситуації, знаєте, от якось сподіватися на те, що це вже може бути вирішено шляхом якихось там вигідних, невигідних, там, реалізованих, нереалізованих домовленостей, ну, мабуть, дуже складно.